Друзі, привіт! Вас всіх вітаю на моєму каналі car4Soul. Це значить, що ви теж хочете собі машину з Америки, бо саме цим ми і займаємось тут, друзі. Сьогодні у нас на огляді справжня мексиканська класика. Чому саме мексиканська? Бо джетти в Америці робляться саме в Мексиці. До речі, не тільки джети, але про це трошки згодом. У нас є ось такий от ключик фольксвагенівський, як бачите, трошки викидний. Що з себе представляє джета сьомого покоління? Ну, по-перше, машина побудована вже на сучасній базі платформі MQB. Тобто тут ви можете знайти восьмиступеневий автомат Aisin, 1,4 двигун на 148 кінських сил і 250 ньютонів момента. Це дає нам динаміку 0-100 менше 9 секунд. А це, до речі, непогано для такої великої машини, бо джету вже не назвеш маленькою. Якщо попередня джета шостого покоління, яка була у мене, яких у мене було аж дві з двигунами 2 літра і 2,5, якщо ви не бачили цих оглядів, то десь тут у вас в куточку будуть посилання на мій старий канал, там я знімав такі машини давно, коли вони в мене були, то сьоме покоління вже построєно на іншій платформі, і воно на 30 сантиметрів довше, ніж попереднік. Бо попередня джета мала довжину 4,4 метра, то ця вже 4,7. Це вже майже бізнес-клас. Ви подивіться, якщо зайти збоку, яка вона довжелезна. В неї маємо багажник більше 500 літрів, там 520 або щось таке. В неї дуже просторий салон, що спереду, що ззаду, ми це все побачимо. І в який бюджет взагалі можна таке привезти. Саме з цим зараз і будемо розбиратись, друзі. По-перше, бюджет. У нас базова комплектація, це саме S. До неї докупили, якщо вірити комплектації, лише датчики сліпих Нін Зін Марін. Це прикольно, це зручно, це сучасно. В неї, звісно, є камера заднього виду, і так як це американська машина, в неї, звісно, є круїз-контроль і кондиціонер. Механічний, звичайний. Камера заднього виду, я вже це сказав. Тож, така в нас є оптика. То, що ви бачите зараз оптику і протитуманні фари, це все те, що ми вже поставили на неї. З заводу вона буде йти на трошки іншій оптиці і на трошки інших туманках, точніше, взагалі без туманок. Зараз фотку ви, як вона має виглядати з салону, теж побачите. Ну а що ми маємо всередині під капотом, друзі? Ну, якщо на варіантах європейських машин ви можете побачити дуже багатий вибір різноманітних двигунів, то в Америці на джеті, на жаль, вибір невеликий. Або у вас буде такий самий, як у нас, 1,4 турбо на 147 кінських сил, або 148, щось таке, 250 номів моменту з восьмиступеневим автоматом в парі. Це звичайний гідротрансформатор, ніяких там DSG варіаторів. Дуже надійна техніка, до речі, я не очікував, але десь у мене на каналі в Телеграмі ви можете побачити, до речі, якщо не знаєте, де дивитись машини з Америки, то в посиланні є мій телеграм-канал, там дуже багато варіантів. Розповідаю і про цю машину, теж там розповідь буде.
Я бачив машину в такому самому кузові, з таким самим двигуном на аукціоні Copart з пробігом 368 тисяч миль. Це понад півмільйона кілометрів, і машина продавалася як Run and Drive. Тобто двигун ще працював. Не дивився я історії тої машини, що з нею робили, але на цей двигун вже нарікань нема. 200-250 тисяч машина вихожує без питань. На кожних 60 тисяч кілометрів треба замінити ремінь ГРМ. Ну і начебто все. Все інше тут працює добре. Турбінка дує, машинка їде. Їде, до речі, непогано, трохи згодом побачимо як. Більше варіантів двигунів в Америці тут не було. Лише 2-літровий на версії GLI. Сучасний класний двигун на 225 кінських сил, але там вже трошки інший бюджет, понад 20 тисяч доларів, якщо ви хочете машину в гарному стані. Машини цього покоління з двигуном 1,4 в базовій комплектації, як у нас, можна привезти в бюджет від 12 тисяч доларів. Гарні варіанти з цілою безпекою, трішечки дорожче, 13-14 можуть вийти, але машина такого покоління можна привезти і в 12 тисяч доларів, якщо її купити трішечки страшненьку, ніж була в нас ця машина. Йдемо подивимось, що ми маємо в салоні. Ну, по-перше, салон дійсно вагівський, тобто тут зручно. Так, в нас простенька комплектація, але що ми маємо навіть в простенькій комплектації? Автоматичне світло, тобто у нас є датчик світла, машина вмикає світло автоматично, це зручно. У нас є круїз-контроль, у нас є екран мультимедіа система. Давайте машину ввімкнемо, побачимо, що у нас отак от. Якщо ми натиснемо на гальмо, машина навіть заведеться. У нас є декілька ще помилок, не зважайте на це увагу, це ми виправимо. У нас є отакий от мультифункціональний дисплей, тут навіть є Apple CarPlay, але я не розібрався, як його під... Ви отримаєте сучасну ергономіку Volkswagen, тобто платформа MQB – це, мабуть, найсучасніше, що є зараз у Volkswagen. А що нам це дає? Це, по-перше, зручність посадки. Тобто ось я, зріст мій метр 80, я налаштував все під себе. Але дивіться, який кут у нас і вильот керма ми можемо зробити. Дуже зручні кнопочки, все на своїх місцях. У нас є режими перемикання поворотників, вказувачів повороту, який моргне 3 рази, це теж зручно. У нас є круїз, все на кермі, управління музикою, мультимедіа тут, мультимедіа тут. Все на своїх місцях. Ви до всього просто автоматично, до чого ви не доторкнетесь, все на своїх місцях і все саме там, де ви звикли бачити. І у нас є ліфт сидіння, можемо зробити далі ближче, і можемо відсунутись ще далі. Тобто навіть якщо у вас зріст більше 2 метрів, вам тут буде зручно, бо я навіть не достаю до педалів зі своїм зростом. На жаль, в нашій комплектації не регулюється по висоті підлокітник, так як це було в джетті 6-го покоління, навіть в базовій. Тут, на жаль, цього нема, мені не дуже зручно. Але ви, якщо трошечки нижче зробите сидіння, мабуть, вам буде прикольно сидіти і навіть зручно. Мені зручно, коли трошки вище.
Ось такі у нас місця. У нас, на жаль, нема місця під очечник, у нас нема підсвітки в дзеркалах, але дзеркала є, і це вже прикольно. Пластик понизу трошки жорсткий, але якісний. На машині на 2 дні катаюся, ніде нічого не скрипить, не гримить, на відміну від мого Ford Fusion. Зверху панель м'яка і така прикольна, що вона розгорнута трошки до водія, все на своїх місцях. Є доволі великий бардачок. Ну і звичайне сидіння, нічого тут такого не розповіси. Ідемо подивимось, що у нас лишилось, чи в нас взагалі місце позаду водія з ростом 180 сантиметрів. На жаль, машина приїхала без килимків, тож будемо сидіти трошки акуратно. Дивіться, зараз сидіння налаштовано саме під мене, 180 сантиметрів мій зріст. Я зміг засунути ноги під сидіння, у мене тут є ще запас. На жаль, у нас тут нема ні вентиляції, ні розеток. Є лише крючок, підсвітка салону. На жаль, навіть нема у пасажирів ззаду, навіть нема підлокітника, нема ні подстаканників, взагалі нічого. В шостій джеті все це могло бути, а в сьомій чомусь вони на всьому зекономили. Ззаду пластик теж жорсткий, хоч і якісний. У нас є декілька динаміків стереосистеми, є крючочок, ну і так більш нічого тут такого цікавого нема. Якщо у вас тут позаду будуть їхати діти, їм буде вдосталь місця, але гаджети підзарядити, на жаль, не зможуть. Чи є в нас місце в багажнику? Давайте подивимось. Багажник був у нас величезним, відкривати його можна просто кнопочкою з пульта. Ось такий в нас багажник. Скільки тут всього можна зложити, це просто капець. В нашій комплектації не було запасного колеса, але ніша під нього є. Все це тут зручно вміщається, є ручки для закривання і є камера заднього виду. Тож, друзі, приблизно так. Якщо хочете собі джету сьомого покоління, то подивитись варіанти можете в телеграм-каналі в описі під цим відео. Також там є посилання на наш новий сайт. Чекаємо на ваші відгуки, чи сподобається вам він чи ні. Ну, а також, друзі, якщо собі плануєте таку машинку, то приблизно 3 місяці займає срок доставки, бюджет від 12 тисяч доларів і джета сьомого покоління вже у вас. Тож, друзі, звертайтеся, будемо раді допомогти. Ну, а якщо ви ще не перемкнули цей канал, то поїдемо, подивимось, як ця машинка їде. Бо динаміка 8,8 0-100 обіцяє нам завод-виробник, а це майже така динаміка, яка була у мене з двигуном 2.5. Двигун 2.5 видавав 170 коней і 240 номів моменту. В даному випадку 150 майже коней і 250 номів моменту, але і автомат восьмиступеневий, і машинка трошки інша. Тож поїдемо, подивимось. До речі, якщо в нас рестайлова джета шостого покоління могла бути на задній підвісці багатоважільній, то тут у нас, друзі, не знаю, чи буде вам видно чи ні, У нас є балка. Балка, задні гальма дискові. Ну що ж, це, мабуть, просто, дешево, надійно, але, мабуть, не так класно і весело рулиться. Я вам скажу, я на цій машині 2 дня вже катаюсь і наперед трошечки забігаючи, скажу вам, що рулиться вона як справжній Volkswagen, але це, звісно, не Golf GTI, тож очікувати від неї треба лише комфорту та непоганої керованості, але не виняткової. Тож, друзі, поїхали, подивимось разом. Як бачите, не треба тримати ключика, щоб машина завелась, достатньо лише доторкнутись. Машина у нас заводиться. Що ми маємо тут на приборці? У нас тут доволі непоганий дисплей, який дає нам непоганий набір інформації. От, він показує, скільки в нас лишилось кілометрів на тому паливі. Середня витрата палива ось у нас за 2 дні, що я катаюся, 9,2. Середня швидкість, ось стільки ми катались за сьогодні. Також у нас можемо тут побачити щось на телефоні, що у нас грає як Audi. Які у нас асистенти. Бачите, у нас є система сліпих Зін, Нін, Марін, система огляду заднього трафіку та якийсь front assist. Що це таке front assist, я не зовсім розумію, бо датчик радару там якийсь є, але радарного круїзу нема. Тож такий собі аналог парктроніка, мабуть, щось він там попереджає з переднім трафіком, але ну, сам гальмувати він не вміє. Ось так у нас тут перемикається Driving Data. Все це робиться кнопочками на правій стороні керма. На лівій ми керуємо круїз-контролем, тобто, якщо отак от намикаємо, бачите, у нас замість пробігу з'являється круїз. Ну і також тут теж можемо так швиденько кермувати всіми цими справами. Мультимедіа, от такий у нас блок мультимедіа, такий у нас блок клімату. Якщо у нас буде комплектація SE або SEL, тут у нас буде двохзонний клімат-контроль з підігрівом сидінь. Тут у нас, на жаль, цього нема, але є кондиціонер, який навіть працює непогано. Тож, якщо вам дуже хочеться, можна скористатись його послугами. Тут в нас є кнопочка вимкнення системи старт-стоп та кнопочка, яка робить цей автомобіль максимально сумним. Просто із Volkswagen робить якусь, я не знаю, Жигулі, бо машина ну зовсім тупа стає, якщо натиснути цю кнопочку. Тож ми її натискати не будемо, а поїхали, покатаємось і побачимо, як вона в ходу. Нормально меня видно?
Да.
На 0,5, да?
Угу.
Не сильно темно, может? Давай попробуем вот так вот сделать. Села, что ли?
Да не, это сильно будет, наверное,
Я не знаю, давай попробуем. Не, лучше?
Так лучше. Ну да.
Друзі, навіть якщо ви за кермом такої сучасної безпечної машини, як Volkswagen Jetta 7-го покоління, обов'язково користуйтесь паском безпеки. Це саме те, що збереже ваше життя. Не дарма ж інженер Нільс Болін компанії Volvo роздав патент на свій трьохточечний ремінь безпеки всім виробникам абсолютно безкоштовно, бо це саме та система, яка рятує ваші життя. Тож, друзі, поїхали і подивимось, як у нас працює взагалі система кермування автомобілем Volkswagen Jetta 7-го покоління. Перше, що відмічаєш, навіть на такій у нас мокрій дорозі, як сьогодні у нас в Харкові, ми знімаємо машину всередині лютого 2024 року, дуже тихо працює салон. І навіть якщо взагалі-то рівень шумоізоляції тут невеличкий, бо машина недорога, але машину, ну, зовсім вас вона не напрягає по якомусь акустичному комфорту. В машині тихо, навіть на такому побитому асфальті, як в нас, на жаль, на сьогодні в Харкові є. І машина непогано слідкує за кермом. У нас кермо дуже легке, машина за ним кермує просто як прив'язана. Це зовсім не ті відчуття, що вам дасть якийсь, наприклад, Ford Fusion або Nissan Altima або Toyota Camry. Ця машина класом нижча, але по розмірах дуже близька до них. І вона керується навіть з задньою підвіскою залежною, там балка, доволі непогано. Класно працює система гальм, все налаштовано, мені дуже подобається. Чим мені завжди подобались саме Volkswagen, це їхньою ергономікою. І тут вона виняткова, як завжди. Дуже зручно сидіти. Весь оцей трикутник, кермо, педалі, сидіння дуже-дуже зручно налаштоване. І навіть якщо у вас прокладка між кермом та сидінням не дуже, як в нашому випадку, але все одно їй буде дуже зручно тут сидіти. Все на своїх місцях. Просто от ви положили руки на кермо, і це саме так, як воно має бути. Вам дуже буде зручно і в дальній дорозі. Дуже довга подушка в сидіння, тобто коліна не висять в повітрі. Мені дуже зручно тут знаходитись. І налаштована зв'язка двигун-коробка таким чином, а мені дуже подобається, що я взагалі не відчуваю, як воно працює. Якщо ви хочете в режимі драйв трошки активно їхати, вам вона буде трошки заважати. В перехідних питаннях двигун завжди намагається економити паливо. От зараз ми їдемо Дуже повільно, нікуди ми не спішимо. І в нас на сьогоднішній день 1300-1400 обертів двигуна. Тож машина економить паливо. І якщо ми натиснемо кнопочку Еко, то вона навіть взагалі, таке в мене враження, що вмикає якусь нейтраль, бо оберти падають ще нижче до 1200. Мабуть, щось там налаштоване, точно не знаю, як це вони зробили технічно, але щось таке є. Це режим повного душніли. Їздити за кермом по місту з моїм темпераментом у мене в режимі еко не вдається взагалі. Тож я б, якщо кермував такою машиною, я б частіше, мабуть, обирав режим спорт. Просто треба штовхнути трошечки важіль на себе, на приборці загорається кнопочка S, і машина одразу починає їхати трошки по-іншому. Мені одразу дуже подобається, бо вона починає тримати двигун у такому фітнес-режимі, трошечки режимі, де вже працює турбонагнітач. Бо навіть якщо ми тормозимо, гальмуємо перед поворотом на світлофорі, машина розуміє, що може будемо розганятись знову, і тримає оберти в зоні, де немає турбоями 100%. Але навіть в режимі спорт машина вимикає, бачимо двигун за рахунок системи старт-стоп. Її можна вимкнути, можна скористатись послугами електронного паркінгу, ручника, але ми це робити не будемо, бо ми хочемо трошечки прокатитись в режимі спорт і показати, як вона слідкує за педаллю акселератора, просто як прив'язана. Дивіться, друзі, не натискав поки що взагалі педальку, але машина менше ніж 1800 обертів двигуна не тримає. Якщо ми трошечки продавлюємо далі, у нас одразу 2,5, машина скидає передачу і перестрибує на одну ступеньку, і навіть трошечки її тримає. Вона розуміє, що трафік не дозволяє нам зараз їхати, але якщо ми вже натискали, обрали спорт, то, мабуть, ми захочемо то зробити знову. Це дуже зручно. Тобто, якщо ви захочете пошустрити трошечки на своїй Jetta 1.4, вона вам це точно дозволить. Тож, спробуємо натиснути трошечки швидше. Після 4000 непоганий розгін, до 6000 в спорті машина тримає, але я не тримаю навіть до підлоги зараз педальку, тож машина непогано собі їде. Після 4000 обертів двигун дійсно вже слышно, як воно працює в салоні, але машина і набирає швидкість непогано. Дійсно, я вірю у ті 8,8 чи 8,9 секунд 0-100, які в нас заявлені по паспорту. Спробуємо в режимі спорт до підлоги. Ну як воно так? Система стабілізації буксує. У нас мокра дорога, зимова резина. Але непогано розганяється. Дійсно непогано. Ну, тож, не будемо цього робити. Ми вам показали, працює, гальма працюють теж непогано.
Далі поїдемо в спокійному режимі. Коротше кажучи, друзі, Джета сьомого покоління з Америки непоганий автомобіль. Мені він подобається. Якщо у вас до цього були якісь там Шкоди Фабії, Октавії чи щось таке, вона вам теж сподобається. Будь-який ВАГ, якщо у вас колись був, це буде саме зручна для вас машина, бо в неї все на тих самих місцях, як ви звикли. Такі самі кнопочки, такі саме кермо, все так само регулюється, натискається з тими самими зусиллями, такий самий рівень шумоізоляції і такий самий рівень зручності. Машина непогана, машина прикольна. Я б собі таку точно не взяв на сьогоднішній день, бо вона не дає мені того рівню емоцій, що мені потрібно, і ну, не скажу, що вона якась занадто комфортна. Це просто машина. Якісна машина від компанії Volkswagen. Нічого особливого в ній нема, але й машина непогана. Вона вмістка, вона якісна, в неї непогана шумоізоляція, класно працює підвіска. Ми зараз їдемо по дуже, по дуже поганій дорозі, яку побило життям, на жаль. І все в нас непогано виходить. Машина класно слухається свого керма, і якщо у вас є такі цінності по життю до автомобіля, щоб машина була вмістка, надійна, класно виглядала, мала якісний салон, при цьому зручний і наділяла вас непоганою динамікою, якщо вам цього захочеться, то Jetta непоганий вибір. За 12-13 тисяч можна взяти такі базові варіанти, як у нас. Ну, що можна взяти, наприклад, з конкурентів за ці самі гроші? Приблизно цих же грошей вам можна було привезти з Америки Nissan Sentra. До речі, така машина в мене зараз збирається на СТО і, можливо, теж знімемо огляд на неї. За ці ж самі гроші можна привезти, наприклад, Mazda третього покоління. Вона значно менше по салону і по багажнику, але теж непогано рулиться, має атмосферний двигун 2 літра або навіть 2,5. Така машина теж у нас збирається. Можливо, теж скоро будемо знімати огляд. Та машина наділяє салон трошки іншими якостями та цінностями, про неї трошки згодом. І якщо сталося так, що ви все ж таки прихильник німецьких машин, або якісних, або якихось там Volkswagen, Шкода і щось таке, то у вас майже немає альтернатив до цієї машини. За ці самі гроші можна взяти, наприклад, Passat. Він буде на пару років старший, може з більшим пробігом, з більшими пошкодженнями на аукціоні, але якщо все ж таки обирати між Passat і Джетою саме цього покоління, для себе я б, мабуть, все ж таки обрав Passat з 1.8. Але якщо треба машинку свіжіше та в менші гроші, то Jetta саме ваш вибір. Ну, а друзі, я був всіх радий вас бачити. Якщо вас зацікавив варіант саме цього автомобіля або якогось іншого, в посиланні можна залишити заявку на нашому новому сайті або в телеграм-каналі. Там поспілкуємось, побачите, які варіанти, які ціни, по яким цінам продаються. Ну, а якщо Ви хотіли просто подивитись цей огляд, то буду радий, якщо ви напишете мені якийсь коментар або поставите хоча б вподобайку. Був дуже радий вас всіх бачити. До нових зустрічей на нашому каналі. Хай щастить по життю вам. Бувайте!